Таллі, треба вставати. Таллі, треба вставати. Таллі.
Усе життя я мріяла стати вродливою. Я думала, що це змінить усе. Я судила про все неправильно.
Ті, хто сьогодні святкує 16-річчя, стоять на порозі метаморфози. Цей шлях почнеться з виваженої тонкої процедури, що зробить вас бездоганними зсередини і ззовні. Ви станете гарними і вільними від ненависті і дискримінації.
Головне, старе життя не забувай. Навіть якщо тебе зроблять найпрекраснішим у світі, будь ласка, не кидай мене.
Я ж клятву дав.
Я на операцію не ляжу. Всі діють, як сказано, і сидять тихо.
Періс?
Що ти тут забула?
Я хвилювалась.
Так, але тут усе інакше, чесно. Ти вшариш, коли будеш вродлива.
Щось є тут у вас недобре, Шай, тут щось не так, я відчуваю.
Там все інакше влаштовано. Це альтернатива. Нікого не судять за зовнішністю.
Ласкаво прошу до імли.
Головне твоя особистість.
І ми підемо на все, щоб захистити свій шлях.
Хочеш літати, то спершу навчися падати.
Нас просто хочуть винищити, Шай!
Вони вважають, що їхній спосіб життя правильніший за наш, тому бажають, щоб нас не стало.
Мене все життя годували брехнями, і я вірила в них.
Час тобі визначитися.
Усе життя я мріяла стати вродливою. Я думала, що це змінить усе.